Викрадення. Літо тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Уся місцева дітвора саме гралася біля школи. Тут був стадіон для старших, а для молодших пісочниця і гойдалки. Діточок тут збиралося багато, причому в ті часи нас спокійно відпускали гуляти без нагляду дорослих. Тоді взагалі всі були якимись спокійнішими, простішими. Шестирічний Сергійко бавився в пісочниці. Він був настільки захоплений, що не помічав нічого навколо. Раптом йому на лопатку впала цукерка. Він підняв погляд і побачив якогось дядька. Виглядав він зазвичайно для того часу: сірі штани, біла сорочка, дипломат, окуляри і смішний скуйовджений чубчик. Мене звуть дядько Діма, і я друг твоєї мами. А тебе як звуть? Сергій, відповів малюк. Ну от бачиш, ми з тобою знайомі. Ти мене не пам'ятаєш? Я був на дні народження у твоєї мами. Ми працюємо разом. Після цих слів довірливий малюк узяв цукерку і з'їв, а після ще одну і ще. Добрий дядько підгодовував його хвилин десять, попутно розпитуючи про батьків і розповідаючи якісь смішні історії. А потім покликав із собою, пообіцявши, що там буде багато смачних цукерок і навіть величезний торт. Радісний Сергійко сів у машину. Ох, що було з його мамою, згадати страшно. Пощастило, що неподалік від Сергійка гралися дві дівчинки. Вони й розповіли, яка була машина, сіра, довга, номери не пам'ятаємо, як виглядав дядько і о котрій годині приблизно це сталося. А далі були довгі пошуки, море валер'янки, перше сиве волосся його мами. Дітей постійно запитували, чи не підходив до них хто і не пропонував цукерки. Грати дозволяли тільки у дворі, у зоні видимості. Сергійка вдалося знайти через три місяці здоровим і навіть цілком вгодованим. Він розповів, що дядько Діма привіз його до себе додому і дуже смачно нагодував. Потім малюк захотів поспати, а прокинувшись увечері, почав проситися додому. Тоді дядько Діма сказав йому, що його мама поїхала у відрядження і просила його доглянути за ним. А коли вона повернеться з поїздки, то обов'язково приїде за ним. Малюк повірив і перестав плакати. А ще одна цукерка остаточно переконала його в тому, що дядькові Дімі можна довіряти.
Так почалося їхнє спільне життя. Дядько Діма привіз Сергійка в якесь село, в якому з усіх визначних пам'яток був невеликий магазинчик і старий стадіон, зарослий бур'яном. Його вихованням дядько займався вдома. Гуляти Сергію ніхто не забороняв. Він увесь час проводив у дворі, ловив ящірок, стріляв з рогатки. Літо пройшло, настала осінь. Малюк все частіше сумував за мамою. Одного разу він тяжко захворів, температура під сорок, кашель, важке дихання. Дядько Діма злякався і повіз Сергійку в лікарню до міста. Він увірвався в приймальне відділення зі словами «Урятуйте мого сина!». Лікарі, що підбігли, забрали малюка, а дядько Діма сів на підлогу і гірко заплакав. А через півгодини до нього підійшли міліціонери і сказали, що йому треба пройти за ними. З'ясувалося, що лікарі, намагаючись заспокоїти Сергійка, сказали йому «Нічого не бійся, твій тато внизу». Малюк здивовано подивився на них і відповів «Але в мене немає тата. Він просто дядько, якому мама мене залишила, поки вона у відрядженні». Після цих слів лікарі переглянулися, згадали гучну історію про зникнення хлопчика і зателефонували у відділок. З'ясувалося, що викрадач, до слова, постійний мешканець психіатричної лікарні, давно мріяв про дітей, але з його діагнозом шизофренія йому відмовляли навіть ті дівчата, які самі страждали від психічних розладів. Одружитися він не міг. Усиновити дитину йому ніхто не дав би, ось він і не придумав нічого кращого, ніж взяти й викрасти малюка. Кілька днів дядько Діма стежив за Сергійком. Він вивчив, коли і з ким малюк приходив до школи, у що грав, що любив. Дядю Діму довго допитували, намагаючись з'ясувати мотиви такого злочину. На всі запитання він відповідав лише одне: «Я просто хотів, щоб у мене теж був син. У всіх же є, ось і мені хотілося». Чоловіка відправили в психіатричну лікарню, де він провів кілька років. Після виходу звідти він поїхав і ніхто не знає, куди саме. Сергійко спочатку плакав і не міг відійти від мами, він боявся всіх незнайомців. Згодом ця історія забулася, він став жити спокійно і щасливо. Минуло тридцять років. Він виріс і влаштувався працювати на завод, одружився, у нього з'явилися діти. І ось тут його дитяча травма і проявилася. Кожен день протягом усього їхнього дитинства він повторював їм: якщо до вас на вулиці підійде чоловік і запропонує цукерки, біжіть від нього так швидко, як тільки можете.
Оточуючі вважали це просто милою турботою, і тільки сам Сергій знав, що насправді може статися. І знав я, тому що я і є той Сергій.